Усім привіт! Я прийшла до вас з розгорткою, яку я буду малювати сьогодні. А якщо ви помітили, то це ще й новий скетчбук, вже не рожевенький, а чорненький. Мені його подарувала моя подружка, яка зараз в Польщі. Аня, я люблю тебе, знай це. І ця чарівна дівчинка подарувала мені скетчбук формату А4. І я, звісно ж, почала в ньому малювати, хоч до цього в мене були плани малювати в інших, тобто закінчити старі, але Анін подарунок важливіший. Це виходить в мене перший спідпейнт на новий скетчбук, але це не перші сторінки, як ви бачите, тобто це вже 8 і 9 сторінки, які заповнені в цьому скетчбуці. І я тільки зараз вирішила записати вам якийсь спідпейнт. Взагалі, як тільки я відкрила цей скетчбук, то я помітила в ньому, що там трошки незвичний папір. Імовірніше, він для фарб, але хто мені завадив вже 9 сторінок розмалювати там олівцями, звісно ж, ніхто. Але я планую зробити там щось фарбами, але мені до біса страшно. Бо якщо ви пам'ятаєте моє відео, де я роблю спідпейнт на персикову дівчинку, то ви, мабуть, пам'ятаєте, яке в мене відношення до фарб і яка там була сумна історія зі мною, школою та фарбами. Тому я навіть не знаю, чи зможу я зі своїм нестабільним mental health зробити це. Але якби я пообіцяла самій собі, і я сподіваюся, що я виконую це. Бо серйозно, мені здається, цей папір дуже гарно підходить для гуаші, а я якраз купила гуаш і нову акварель, щоб в мене не було росіянських фарб, я їх просто викинула, а купила нові, вони якісь німецькі. Але проте згодом, якщо я, звісно ж, наважуся зробити щось фарбами і викласти це. Гаразд. Але ви зрозуміли, в мене вже є перший крок, в мене є папір, скетчбук, фарби, пензлі і усе інше обладнання для живописних цих робіт. Мені не вистачає лише хоробрості. Я сподіваюся, вона в мене прокинеться і прокинеться куди раніше, ніж скінчиться строк фарб їхньої придатності. Ну, гаразд, я буду вам розповідати про те, яка пісікуха я. Буду розповідати про розгортку. Я спочатку намалювала малюночок, що на іншому боці цього скетчбуку. Там буде мій улюблений персонаж з Mortal Kombat, а тут я перед вами малюю дракончика. Я просто довго думала йому намалювати поряд його в повний зріст, цього персонажа, чи ще якогось персонажа. Але вирішила, що дракончик буде прикольнішим. Бо навіть на емблемі Mortal Kombat є дракон. І я вирішила, що це буде файна ідея. І так, в мене вийшов дракончик. Це мій перший дракончик, якого я намалювала, і мені він подобається, він такий хвилястий і дуже гарний за кольорами. Ну, він переливається. Типу, що може бути красивіше, ніж якийсь файний інгредієнт, я хотіла сказати, градієнт. Ну, ви зрозуміли, я намалювала дракончика. Він не схожий на дракончика з Mortal Kombat, але, як я зрозуміла, це повинен бути хоча б такий хвилястий змієподібний дракон. Принаймні, це я зрозуміла з татух того персонажа. Тому ось оцей дракончик. Я, до речі, ще з того моменту, як наскетчила цього дракончика, думала, як його назвати. І тепер я думаю щось або між Локшиною, або Мівіною. Я думаю, це буде дуже кумедне ім'я. Якщо ви зможете придумати щось цікавіше, то я залюбки хочу про це дізнатися, тож пишіть. А допоки це буде Локшина, напевно, не знаю, може Мівіна, а може Ролтон, хто зна, хто зна. Тут я вже дофарбовую фон цього дракончика і можу сказати, що лінером по цьому папері дуже складно малювати, бо або лінер вже в мене почав закінчуватись і він фарбує проплешинами, або саме папір фактурний і на нього складно кладеться цей лінер. Та й олівці також. Ну, взагалі, цей папір, напевно, для фарб, а не для того, щоб я там олівцями мазюкала. Але хто ж мене зупинить? Звісно ж, ніхто. Ось тепер я підкрадаюся до вас з чашкою чаю і приступаю знову до малювання. Тепер вже мого прекрасного чоловіка, файного хлопця та взагалі просто супер-пупермена, який з шаолінського монаха став богом. Ото троп, ви розумієте? Оце рівень зросту, рісту, розвитку персонажа.
Взагалі, чого я вирішила його намалювати? А це тому, що я ходила по торговому центру зі своєю знайомою з університету. Ми вирішили з нею зустрітися і прогулятися торговим центром, в якому було 4 магазини іграшок. Ми зайшли в кожен. І там я побачила стенд з фігурками Funko Pop, і там був Лю Кан. Люкенг, Люканг, я не знаю, як правильно, бо чула усі три варіанти. Але там була ця фігурка, і я зрозуміла, що то судьба. І типу, як, на вашу думку, я могла пройти повз цього чоловічка? І в мене якраз була степуха, тому свої 450 гривень я витратила на цю фігурку. І зараз я ні про що не жалкую. Абсолютно. Тож тепер він іноді з полички, яку я спеціально розчистила для нього, кочує до мого столу. І так я дивлюся на нього і розумію, що життя прекрасне. Попри війну, екологічну катастрофу та ще багато-багато інших поганих речей. Я навіть хочу вам дещо показати. Я, звісно, навіть і цього соромлюся, але в мене є Люкенг, Люканг, Люкан, як хочете називайте, сприймайте та споживайте, якого я малювала в 20-му році. Ви зараз просто зрозумієте, як я впаду в ваших очах, але, ну, не показати вам цей крінж, це буде, ну, не то. Тому я вам покажу, як я малювала Лю Канга в 20-му році, коли вийшов якийсь фільм від якогось там режисера, ну, тобто в цілому ще й гра вийшла, тобто я тоді шаленіла по всесвіту Mortal Kombat і тому вирішила його намалювати. Обіцяйте не крінжанути з мене, будь ласка. Ось. Не лякайтеся, бо якби буває з усіма, я виросла, вже прийшов час і я малюю краще, але не показати вам це, це було б просто невічливо. Там навіть дата стоїть, їхать, як це було, іначе недавно, іначе давно. Так от, що я хочу вам сказати. Хлопці та дівчатка, та може небінарні персони, можу вам сказати, що не хвилюйтесь, скіл він завжди росте і завжди росте вгору. Це все залежить від вашого витраченого часу, зусиль і такого іншого. Тож не хвилюйтеся, ви завжди будете рости вверх.
Для цього просто потрібен час і зусилля. Я знаю, я двічі сказала одне й те саме, але якби я просто хочу, щоб ви це зрозуміли і не картали себе за це, що у вас, може, немає якогось розвитку. Він є. Порівняйте просто те, що ви робили там 3 роки тому. Я порівняла, крінжанула, проорала, потім скинула це своїм подружкам, вони з цього крінжанули, і ми всі посміялися, отримали гарний настрій і пішли робити свої буденні справи. Тепер ви знаєте, стосовно чого приурочена ця розгортка, а до кінця спідпейнту залишилося трошки, тому ставлю вам музичку і без моєї балаканини будете дивитися, як я малюю писи Лю Канг найкращий чоловік з Mortal Kombat.
Що ж, тепер, як зазвичай, наприкінці бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення, багато-багато грошей та стабільного mental health, щоб все у вас було добре, щоб усі справи пішли добре. І Україна переможе, ми сильні, ми незламні. Усім бажаю гарного дня і ще зустрінемось!